Всім привіт, друзі! Сьогодні біля будинку ми займалися посадкою розсади, тобто ми працювали сьогодні на городі разом із чоловіком. Зараз ми підготовлюємо все для посадки, тобто чоловік носить воду, а я вже на ділянці розміщую, де саме будемо садити помідори та перець. Маю такий уже інвентар, подарувала мені його мама. Ну що ж, переглядаємо все, налаштовуємося, тому що робимо це ми вперше. Зараз тут уже починаю робити ямки, але ще хочу переглянути, скільки у мене стеблин розсади, для того, щоб підготовити точну кількість ямок. Тут показую чоловікові, де саме посаджу помідори, а де саме перець, як його розподілю. Раджуся з ним, щоб він також приймав участь і приймав рішення. Далі знову продовжуємо робити ямок. У мене вийшло їх близько 20-23, десь приблизно, я точну кількість не порахувала, тому що помідорів було стеблин трішки більше. Зазвичай, якщо купуєш 10 стеблин, то продавець кладе трішки більше. Далі продовжуємо поливати. Земля, як бачите, дуже суха, тому водичка дуже швидко впитується. Ось так тепер полили уже всі ямочки. Тепер починаємо розкладати нашу розсаду. Спочатку в мене пішли помідорчики, а потім уже перчик. І після цього почнемо загортати кожну ямку. Ось так вийшло після того, як ми загорнули уже ямку. І я планую ще зверху полити розсаду водичкою, тому що ми садили розсаду близько 13-14 години, тому дуже палило сонце. Пізніше ми не змогли посадити, тому що це була неділя і ми вже мали збиратися їхати на Білу Церкву. А ще для того, щоб наша розсадка мала якийсь захист, вона не пов'янула, ми її і зверху полили і встановили ось такі гілячки. Дуже сподіваємося, що розсада прийметься, тому що ми це робимо вперше, ми до цього дуже відповідально відносимося, це наша спільна з чоловіком справа, наша праця. Тому дуже б хотілося, щоб ми отримали із цих помідорчиків і перчику дуже хороший врожай. Ось так от вже видно, що гілячки вже починають в'янути, тому що дійсно дуже було спекотно, не та погода для того, щоб садити розсаду, але, на жаль, пізніше ми б не змогли. Тому виходили з ситуації таким чином. Будемо надіятися, що все буде добре.
Ось починаємо продовжувати поливати іншу городину. Тут у нас бурячки і далі йде морква. Сьогодні завершили роботу на городі. Наступним відео буде огляд будинку. Всього найкращого!